Меренговий рулет без цукру. Він дуже смачний, просто спробуй це приготувати. 100 грамів еритритолу перебиваємо в пудру. Я це роблю таким чином, але якщо у вас є кавомолка, то це буде в рази краще. Розпочинаємо приготування. І тут нам знадобиться 250 грамів яєчних білків. У мене це вже відділені білки від жовтків. Далі ми все це збиваємо до стійкої піни. Додаємо цукрозамінник та продовжуємо збивати далі до готовності меренги. Меренга вважається готовою, коли добре тримається на вінчику. Далі додаємо 30 грамів просіяного крохмалю та лимонний сік. І все це ретельно перемішуємо. Далі викладаємо на деко, застелене пергаментом. Бажано силіконізованим. Далі відправляємо в духову шафу на 150 градусів приблизно на 25-35 хвилин. По готовності дістаємо та перекладаємо на інший пергамент і знімаємо старий пергамент. Та даємо трішки охолонути. За цей час готуємо крем. Крем робила з рікоти та дитячих м'яких сирків. У мене це 180 грамів дитячих м'яких сирків та 250 грамів рікоти. Далі додала сюди цукрозамінника, тут вже додаємо за смаком. Можна той самий еритритол. І все це змішуємо до однорідної консистенції. Ну і далі улюблена частина. Збираємо все це і розпочинаємо з того, що мажемо крем. Не забуваємо розподіляти рівномірно, щоб потім смакувало. Посипаю все це ягодами, ви можете цього навіть не додавати. І все це скручую таким чином за допомогою пергаменту. Обрізаю крайки, щоб вам гарно зняти відео та скуштувати, звичайно, рулет. Ну він вийшов неперевершений. Зберігай рецепт, підписуйся та готуй.